Перевірте свою граматику разом зі мною. Рівень трішечки складніше, ніж легкий. Перекладіть ці речення. Вона не п'є. Щоб собі допомогти, ви можете визначити, про що це: про теперішнє, минуле, майбутнє, про регулярні дії, про тривалі процеси чи про завершеність. Можливо, це намір про майбутнє. Що це? Також можете внести такі категорії, як ствердження, питання, заперечення. Вона не п'є. She doesn't drink. Впорались? Поставте плюс в коментар. Наступне: Олег працює 5 днів на тиждень. Олег працює 5 днів на тиждень. Що це? Теперішнє, минуле, майбутнє, повторювальні дії, тривалі процеси, завершеність, досвід, намір. Олег works 5 days a week. 5 days a week. Олег works 5 days a week. 5 days a week, a week на тиждень. Наступне. Це зайняло в мене півгодини, щоб зрозуміти, що сталося. Півгодини пішло на те, щоб зрозуміти, що сталося. Трішки більш комплексніше речення. Це зайняло у мене. Де ми? It took me half an hour. Half an hour. Півгодини. To. Щоб, для того, щоб це to. To figure out what happened. It took me half an hour to figure out what happened. Або what had happened. Вони збираються святкувати у п'ятницю. Вони збираються святкувати у п'ятницю. They are going to celebrate on Friday. Тому що дні, дати завжди з on. On Friday. They're going to celebrate on Friday. Скільки у вас правильних відповідей? Як добре ви впорались? Поділіться, будь ласка, результатами. Та як вам?